Так, зараз у нас 12:56. Я хочу зайти в прокуратуру Кам'янко-Бузького району. Чи немає опізнавальних знаків? Є. Пізнавальні знаки є. Прокуратура Львівської області, Радехівська місцева прокуратура, Кам'янко-Бузький відділ. Добре. Зайдемо з питанням за наші справи. Приймальня. Зачинено. Зачинено приймальня. Чому зачинена приймальня? О, хтось є. Хтось є. Добрий день.
Ага, зрозумів.
Пробачте, я хотів тільки спитати, чому приймальня зачинена, йде пан керівник прокуратури Радехівської
Сьогодні всі у Львові на семінарі.
і пан Головка.
Так, у Львові семінар.
Його бачили 15 хвилин назад тут на засіданні районної ради. Як ви це поясните?
Про той факт мені невідомо. Сьогодні на семінарі.
Я зрозумів. А приймальна зачинена це з яких, перепрошую, підстав?
Тому що всі на семінарі, а канцелярії в нас немає.
А жіночка та, що минулого разу приймала документи, це вона була хто?
У нас канцелярії немає працівника.
Я зрозумів. Ознайомитися з матеріалами. От я зараз хочу ознайомитися з матеріалами своїх.
А ну, Роман, я перепрошую, бо я скаржник тебе перезвоню, добре.
Як я мав би ознайомитися зараз з матеріалами справи? Ще до обіду декілька хвилин. Кабінети закриті, а я хочу по своїх справах. З ким мені поспілкуватися, хто би мені дав доступ до матеріалів моєї справи? Поясніть, будь ласка, пане Роман.
А справа де є? В райвідділі, в поліції?
Витребувана відповідно до переліку 18 моїх матеріалів з архіву витребувані прокуратурою. Є супровідний лист в мене, є перелік всіх 18 справ. Я хочу з ними ознайомитися. Скажіть, будь ласка, яким чином я міг би з ними ознайомитися?
Ну, давайте буде керівник, то що мені невідомо, де на даний час є дані кримінальні провадження, буде керівник, з ним поспілкуєтесь.
Добре, підскажіть, скажіть, будь ласка, коли буде керівник?
А сьогодні всі у Львові, розумієте? Ну, завтра повинен бути.
Тобто сьогодні я вже з матеріалами справи ознайомитись не зможу.
Ну, я вам пояснив, що сьогодні всі у Львові на семінарі.
Всі, крім вас.
Всі крім мене.
Я зрозумів. Добре, дякую вам.
Прошу.
Побачення.
Так, як бачимо, кабінет є. Подивимося, перевіримо інформацію, чи дійсно зачинені. Пан Роман сказав правду. Всі пішли на Львів поїхали. Ну добре, досліджуємо далі.